На зв'язку з нами вже є наш наступний гість, отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук УГКЦ. Добрий вечір, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, доброго вечора, вітаю студія.
Сьогодні у своїх соцмережах ви зробили заяву про провокацію, яка може відбутися під час так званого мітингу спільноти ЛГБТ+. Що ви мали на увазі?
Учора вечором джерела мої з міської ради повідомили, що поступило прохання про проведення параду рівності у Львові 14 числа. Я запитався, чи вони будуть якось реагувати. Я так розумів, що вони є в роздвоєнні. І тому я вирішив відреагувати, бо вважаю, що такого роду паради, по-перше, вони несумістимі взагалі з людською природою, адже вони пропагують речі, які явно треба назвати злом і гріхом. Тобто я називаю в даному випадку не людей, які їх практикують, бо є люди різного, скажімо, морального стану, але сам факт. Бо тому що я, як священник, оцінюю це як моральне зло, а я не можу підтримувати пропаганду морального зла. Крім того, це робиться у час війни. Тобто, коли мова йде про піші прощі, наприклад, до святих місць, які ми хочемо організовувати, то нам кажуть, що то є військовий стан і не можна їх проводити. Натомість ці паради, ну вони, особливо у Львові, створюють конфлікт. Як на мене, з цього скористає як пропаганда російська, так і західні, скажімо, особливо американські канали, тому що на пропагандисти московські скажуть, що ось бачите, що приносить Захід, морально зігнивший до України, і це буде картинка, яка підніматиме їм дух, а американські скажуть, що в Україні придушують права меншостей тощо. Тому, як я, наприклад, підтримую такі акції, якщо вони би проводили на захист гідність, честі і гідності людини, наприклад, у Донецьку, у Севастополі, у Москві, Санкт-Петербурзі. Тобто, якщо б вони там проводили і добивалися прав людини, то я аплодую таким людям. А це проводити у Львові, де абсолютно ніхто нікого не притискає, це є відвертою провокацією для того, щоб підіграти картинам пропагандистів.
На вашу думку, можуть відбутися якісь провокації під час цього такого мітингу, під час цієї акції?
На мою думку, цей парад є суцільною провокацією, тому що воно розраховане на те, що зараз у Львові буде, оскільки у Львові проживає багато християн, які розуміють, що гомосексуалізм, лесбіянство, іншого роду моральні, абсолютно аморальні речі є гріхом, вони будуть якось реагувати, так? Я ж не можу відповідати за всіх і казати, що хтось там чогось не вчинить. Ну, тому, якщо ми розуміємо, що це викличе противну реакцію, для чого це робити?
Ну так, декілька днів тому відбувся так званий Київ Прайд, і там були сутички. Зокрема, навіть ветерана з протезом затримували. От для чого, для кого потрібно це таке розгойдування і сварки у суспільстві?
Ну, властиво, побачивши картину з Києва, то я також задався цим питанням, для кого це було потрібно. Якщо ви зайдете у телеграм-канали, то це виходить, що це було потрібно суто для, ну, перше, певно, організатори ставили собі за мету якось показати, що вони жертви, чи як. А це зіграло тільки на руку московській пропаганді, і тепер, скажімо, американській аудиторії, яка би вона не була, але ви чуєте заяви президента Трампа, який мимо різних своїх заяв намагається повертати у русло ті речі, які були відійшли. Ну, скажіть, будь ласка, чи це Україні зіграє на руку? Та ніколи. Тому я от собі задаюся питанням, що планують організатори. Хоча, коли я виставив свій допис, один з таких чільних пропагандистів, скажімо, ЛГБТ-руху в Україні, я не хочу називати ім'я, прізвище його, мені написав: невже ж відбудеться така акція, мені нічого про це невідомо. Але натомість в міській раді зареєстрована, наскільки мені відомо, петиція про проведення такого заходу. Тобто це може бути або якийсь розіграш, так, або провокація. І я особисто вирішив, маючи інформацію певну, ну, вийти наперед цією заявою, попросивши, щоб це через суд зупинили, так само, як зупиняла міська рада іншого роду речі, які мали відбутися у Львові. Я про це знаю.